Then I would like to give the word to Sergei Netudikata,
Я хочу запросити Сергія Нетудихату,
who is always already our host for 8 years here.
який на території цієї компанії знаходиться наша демоділянка, і ми йому дуже вдячні.
<laughs> We are very happy with that.
Доброго дня всім, пані та панове. В скрутні часи краще видно сильних людей. Якщо ви тут залишилися і плануєте і робите свій бізнес, я думаю, ви сильні люди і у вас все буде добре. Зі свого боку, хочу сказати, що те зараз, от буквально, де ви зараз сидите, тут протягом місяця знаходились наші війська, наша артилерія наприкінці лютого, на початку березня. І, ну, була трохи інша атмосфера, але ми бачимо, що з часом, ну, можливо, все буде змінюватися. І що стосується саме наших викликів сільськогосподарських, під час війни, звичайно, вони стають набагато актуальнішими, але так само під час війни ми більше маємо можливості і розуму зрозуміти, як подолати ті виклики, які б здавалися б нам, ну, важкими в мирний час. Ми розуміємо, як подолати їх сьогодні, ну, дуже легко. Тому я думаю, після того, як ми переможемо, ми будемо ще сильніше і міцніше. А зі свого боку, я хочу подякувати компанії Holland Rosetta і проекту «Stiyka Ukraina» і надати найкращі рекомендації, хто тільки починає з ними співпрацювати. Ми дуже задоволені ці 8 років, що ми маємо спільні ідеї, спільні проекти, спільні бачення. І бажаємо і їм, і вам всім всього найкращого. Дякую.